він, треба йому віддати належне, він ніколи не відзначався підтримкою України. Тобто багато із так званих друзів України, які е, виступали дуже активно на підтримку України в двадцять другому році, зараз змінили свою позицію. Венс і тоді, коли, власне кажучи, Росія починала повномасштабне вторгнення, казав, що йому байдуже на Україну і байдуже, що з нею буде, і він, в принципі, цієї думки дотримується зараз. Чому він обстоює таку думку? Ну, можливо, тут є багато відповідних причин, як, можливо, особистого характеру, так і ідеологічного характеру. Тобто він відображає у собі певний напрямок серед американських політиків, які обстоюють обмеження втручання Сполучених Штатів в європейські справи. І ми пам'ятаємо його вже легендарну промову на Мюнхенській безпековій конференції, яка вразила абсолютно європейців, де він дуже гостро критикував Європу за е, свободу слова, якісь відповідні політичні тиски і тому подібне. Тобто він е, належить до числа тих американців, американських політиків, які обстоюють необхідність зменшення втручання в справи Європи, зменшення присутності в Європі, в Європі, відповідно, покращення відносин з Росією і тому подібне. Тому тут, я думаю, комплекс відповідних причин, але те, що Венс ніколи не був другом України і, мабуть, ніколи їм не буде, це факт.